Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас з вами 15:51, 3 серпня. Я обіцяла зробити особистий розклад ще раз на ударі, бо сьогодні якось не дуже ясно воно показало. Тому я хочу зробити ще раз, і щоб на вечір вже і на ніч ми були спокійні. Дивимося, я вже помішала колоду. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію на вечір, на ніч, на ранок, тобто цей час, який остався нам від доби. Покажіть, яка буде ситуація по ракетним ударам по місту Запоріжжю. Будь ласка, покажіть ясно і не крутіть. Сьогодні якийсь день такий крутять, крутять, крутять. Так, бачите, мир перевернутий і п'ятірочка маленька перемога. І рішучі дії. Так, ну, по цим картам, бачите, мир перевернутий, то не дуже хорошо. Все ж таки, якась загроза буде існувати. Покажіть карти ітог цього. Ітог. Ітог, ітог. Чи будуть, покажіть, чи будуть жертви та втрати якісь у нас. Угу. Ну, можу сказати, що втрат не буде. Це хитрощі, це маніпуляції, це запугування. З цих карт я вам можу сказати, що, ну, може, якісь уламки тільки впадуть, а так сказати, що буде таке щось страшне, ні, тут страшного нічого немає, абсолютно. Я не бачу. Не бачу, абсолютно не бачу. Я зараз ще, знаєте, що зроблю? Я зараз покладу ще хрест. Зараз у нас, считайте, вже 16 година, да? То до... Я робила десь о 10, да? 10 годин, і зараз 16, тобто 18 годин, да? Ну, ще багато, считайте, часу попереду. То, будь ласка, покажіть нам карти ситуацію все ж таки на добу 3 липня, 3 серпня і до завтра, до 4 серпня, до 10 години ранку. Яка буде у нас ситуація по ракетним ударам? Покажіть нам то, які наші шанси та ресурси.
Ну, працюємо вже на автоматі. Це шанси, це ресурси. Ресурси, перевернута чаша, немає, не хватає нам тих емоцій. Не хватає емоцій. Ітог, зухвалість. Ну, все ж таки будуть вони щось якось запугувати, будуть запугувати. Щось таке воно буде. Новини не дуже гарні, щось воно таке. Карта підсказка. Карта підсказка, щось буде нове, новеньке. Щось там буде таке, нові люди. Але це по почуттям, по почуттям. Ітогова карта, будь ласка, покажіть нам. Ну, є такі наміри, є, але дивіться, що я вам хочу сказати. Наші люди працюють на автоматі. Їм не приносить ця робота задоволення, звісно, вони вже втомлені. Але тут вищий клас. Люди працюють. Так що, так, задоволення нема, але люди працюють. Так, будуть погані новини, так, будуть зухвалі дії. Але покажіть, будь ласка, карти, чи будуть людські втрати, чи якісь втрати фінансового, матеріального плану. Ні, одні емоції. Буде тільки розбите серце, якісь такі негарні, навіть, може, буде якась погана інформація. Ні. Може, буде тільки якісь уламки чогось. Так, я так оставлю на всякий случай. Зараз ми порівняємо з уейтами. Це ж таки, щоб ми побачили різницю. Бачите, от воно таке щось. Тобто вони там щось мутять, мутять, і навіть карти не можуть показати, на що вони годні. Тобто, що вони планували ото в Оленівці, то вони планували. Ми просто не дивилися з вами. Я якось так заспокоїлась, чомусь так все воно було. Так, перші, от, даже там сказали вже, що перший місяць там був більш-менш спокійний, їх не трогали, їх не мучили, ми ж дивилися з вами. Так, були там хитрощі, були моральні такі, але фізичного не було. А потім ми просто перестали ту мусирувати ту історію, бо було таке прохання від влади, щоб ми не мусирували ту історію. Ну і не мусирували. А я от даже супругу своєму казала, я казала йому, це було моє впечатлення, мої емоції, що наоборот, треба кричати, треба, щоб ті дівчата, сім'ї їхали, стояли там з ними. Ну, я не знаю, що їх би точно не повбивали. Це ж так, це якими треба придурками бути. Ну що, вже все, тих людей немає, а ті, що поранені, я не знаю, в якому вони стані там.
Так, покажіть нам, будь ласка, карти, ситуацію на добу. Осталося ще 18 годин. До 10 ранку 4 серпня. Покажіть нам, будь ласка, ситуацію по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Пожалуйста, покажіть мені це ясно. Ясно, будь ласочка. Не крутіть, не викручуйте ситуацію, бо чим кладеш більше карт, коли не ясно, тим воно запутується. Що тут у нас? Нема радості. Три чаші перевернуті. Ну, бачите, от воно щось буде. Щось воно таке буде. До речі, щось знайома карта, десь вона у нас випадала. Не пам'ятаю. Так. Двойка посохів. Ну, що сказати, ми вроді як і маємо ті шанси, але не дуже впевнено. І ось, пожалуйста, вам. Пожалуйста. Пожалуйста. Ви бачите? І тоді, по-моєму, тоді теж воно випадало нам оця. Це працюють на автоматі. Наші люди працюють на автоматично. Так не буде радості, так буде якась невпевнена ситуація. Але все одно оцей стоїть посох. Це і так ми чекаємо, як знаєте, це друге бажання, таке велике бажання, то захистить. Розумієте, захистить. Велике бажання захистить, і люди роблять автоматично то. Вже надмірно, над силою. Над силою, але вони то роблять. Так, радості немає. Яка радість, ракети летять? Так, ну і покажіть мені ітог того дійства. Король мечовий. Король мечовий, тут буде серйозна людина. Вона буде приймати рішення. Чи будуть втрати та якісь матеріальні або людські? Покажіть нам то. Ієрофант перевернутий. Ну, я вам скажу так. Це духовна карта. Духовна карта, яка показує, що дуже тяжко людям це все вже переживати. Вже просто є тут оці люди. Бачите, воно не просто так впало, але в нас було питання, чи будуть втрати матеріальні чи фізичні. Ні. Духовні будуть втрати. Духовності. Духовності.
І буде людина, яка оце буде робити, вирішувати, тобто ітог, да, хто приймає, це буде король мечовий. Король мечовий. Це військова людина. Фахова, чітка, з чітким інтелектом. Все жорстко, але справедлива. Я не бачу тут, чесно кажучи, якихось таких страшних речей. Я і тоді так казала вам. Якщо щось і буде таке, то, ну, да, воно йде невпевнено, але, бачите, повторюються люди, які працюють на автоматі. Бажання велике то все зробити. Так, є духовні втрати, ну, вже на нервах всі, понімаєте? Ось вам духовні втрати, перевернуті чувства, почуття, розбите серце. Це все от сюди йде на Ієрофанта, оце все от йде на Ієрофанта. Тут, бачите, злий король. Тут злий король, ну це зухвалість тих ідіотів. Але я вам скажу так, що оця карта, вона каже про те, що люди працюють. Ця людина приймає рішення, і ці люди працюють, бачите? Тобто тут все, воно все переплітається. Так, нема духовності, немає. Духовні втрати будуть, так, будуть духовні втрати. Ну, що поробиш? Що поробиш? От. Але люди працюють. Люди працюють і все буде зроблено. Так, краще було б, якщо так. Так ця робота робиться через силу. Через силу, розумієте? Ну, так от. Але велике бажання і, ну, поки так. Поки так. Я думаю, що все ж таки ми нормально пройдемо цю добу. Все буде більш-менш нормально. Не буде тут Там була у нас десятка мечова, пам'ятаєте? То не обов'язково, що вас будуть вбивати. Це можуть просто бути якась дуже погані новини, дуже погана інформація, дуже тяжкі емоційне состояння, депресивне. Бо, зрозумійте, мечові карти – це не тільки влада, військові, силовики, це емоції, це інтелект. Тому треба дивитися, що поряд, і який контекст. Бачите, нема, ієрофант перевернутий. То понятно, що там таке. Втрати, які втрати? Втрати, ієрофант перевернутий, духовність. Втрати якоїсь, знаєте, ну, вже духовної сили. Вже люди втомлені, так, люди втомлені. Бояться. Ті, що живуть, бояться там десь то там.
Я ж кажу, максимально, що може бути, це може якісь уламки, все. Все, просто така ситуація, просто такий напряг. От такий напряг. Нема определенності, немає впевненості, немає. От не проти ж так стоїть оця двійка, розумієте? Двійка — це завжди двойственний момент. Може так бути, а може так бути. Розумієте? Це двойственность. Двойственность моменту, двойственность шансів, двойственность бажань, двойственность почуттів. Тобто це може бути так, а може бути і едак. Ну, от. Але в цілому люди працюють через силу на автоматі. Дуже ретельно. І тут військовий, він то все планує. Дуже з високим інтелектом людина, але така жорстка. Жорстка. Будемо сподіватися, що все буде добре, люди. Будемо сподіватися, надіятись. Тут немає, щоб летіло, удари. Я не бачу такого. Немає. Немає вісімки посохів, щоб воно летіло, немає рицаря мечового. Тобто, ну, ви поняли, немає про що тут. Я все ж таки, бачите, і все одно, що було воно таке розмазане, все одно воно таке незрозуміле, все одно таке воно, ну, такий день, мабуть, сьогодні. От знаки були, ми дивилися знаки зодіаку, я викладала теж усіх там такий стрьомний день. Я теж докладала карти, щоб трошки так розширити там. Дякую всім за поздоровлення, мені дуже приємно. І бажаю, щоб всі були живі та здорові і щасливі в міру нашого воєнного часу, незважаючи на це. Любіть своїх близьких, оберігайте їх, бережіть їх. Так що все буде добре. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Почуємось, па-па.